Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store, мене звати Саша, і тут ми відкриваємо нові можливості ваших гаджетів. Чи дізнаємось нове про ваші гаджети? Бо сьогодні ми будемо знову занурюватися в історію. У цьому відео я розповім, як Samsung переосмислила мобільні технології, створивши складані смартфони серії Fold. Це історія інженерних рішень, де кожне покоління ставало тоншим, легшим і міцнішим, поступово перетворюючись із експериментального пристрою на щоденний інструмент для роботи і розваг. Так, я вирішив знову поговорити про свій улюблений форм-фактор смартфонів, а саме складання. Я от користуюся фолдом і не можу нарадітися. Справа в тому, що я використовував майже кожний фолд, починаючи з першого. Деякі тільки для оглядів, а деякі у мене були як власний смартфон. І от зараз це мій єдиний смартфон, я не планую його змінювати, тому що комфортнішого для використання, для продуктивності я поки що не можу собі нічого уявити. Тож я й вирішив згадати, а як же ж воно було з самого початку і з чого все починалося. Ключовий момент у конструкції складаного смартфона – це шарнір. Саме він відповідає за плавне відкривання та з'єднання екранів у суцільну поверхню, від чого напряму залежить комфорт користування. З роками Samsung змінювала матеріали та механіку шарніра, застосовувала стійкі до зношування сплави, удосконалювала внутрішні компоненти, додавала захист від вологи та розробила систему фіксації під різними кутами. У результаті складані смартфони перестали виглядати як цікава технологія для техноентузіастів і стали практичним інструментом для широкої аудиторії. І, до речі, це не просто слова, ви можете подивитися різні огляди навіть на YouTube, і навіть люди, які ніколи не думали, що прийдуть на Fold чи будуть ним просто користуватися, вони кажуть, так це ж як звичайний смартфон, бо він дійсно став вже не як штуковиною для просто гіків, а це повноцінний смартфон, який ще й перетворюється на повноцінний планшет. Тож давайте повернемось до першого покоління. Перший Galaxy Fold був представлений у дві тисячі дев'ятнадцятому році. У складному стані це був компактний смартфон для щоденних задач, а після розкриття ви отримували сім і три дюймовий планшет, зручний для роботи з документами, ігор чи перегляду відео. Насправді у першого було достатньо багато компромісів, але знову ж таки треба пам'ятати, що з нього все починалося, і це зовсім новий форм-фактор і зовсім новий механізм. Навіть сьогодні виглядає дивовижним, що у вас є цілісний дисплей, який складається, і при цьому смартфон не ламається. А тоді, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, здавалося, що у вас в руках магія. Проте, насправді, користуватися ним не було так зручно, як сьогодні, тому що зовнішній екран смартфона був достатньо маленьким і вузеньким, а внутрішній мав величезний чубчик під камери, де й в цілому рамки були доволі великими. І також шарнір, я не дарма з нього почав, Він не міг робити отак. Смартфон достатньо легко хитався і фіксувався більш-менш тільки у двох положеннях – закритий та відкритий. Щоб реалізувати таку конструкцію, Samsung створила новий шарнір з внутрішнім складанням. Його завданням було не лише забезпечити плавне відкривання, а й захистити гнучкий дисплей. Максимальна товщина у складеному стані становила сімнадцять і один міліметр. Вага відчувалася суттєвою, але це був перший крок. Уявляєте, сьогодні Fold майже в два рази тонкіший, ніж перший. Буквально. Тобто там було сімнадцять і один міліметр, а зараз в складеному стані вісім і дев'ять міліметрів. І, звісно, з нього просто все починалося, бо Samsung по факту започаткувала новий тип смартфонів, показавши, що смартфон водночас може об'єднувати і доволі зручний телефон, і планшет. А дізнатися все, що завгодно, і навіть придбати собі будь-який пристрій Samsung можна, як завжди, в Samsung Experience Store. В офлайн-магазині, який ви можете знайти по всій Україні, їх доволі багато, так і на сайті samsung shop крапка com крапка ua, посилання є в описі до цього відео. Купуючи в Samsung Experience Store, ви отримаєте багато цікавих пропозицій. Це, наприклад, додатковий рік офіційної гарантії, дуже вигідний трейд-ін, спеціальні послуги по захисту вашого смартфону, ну і, звісно, якісні консультації, які ви можете отримати як онлайн, так і офлайн. Переходьте за посиланням в описі. Наступним став Galaxy Fold два, представлений у дві тисячі двадцятому році. Він показав, що складані смартфони – це не разовий експеримент, а серйозний напрямок розвитку. І його вихід був не менш значимим, ніж реліз першого фолду, тому що це дійсно важливо, що смартфон цієї лінійки отримав продовження, а не просто Samsung вийшли, показали, що вони можуть робити складані смартфони, і потім сказали б, наприклад, коли-небудь ми це реалізуємо. Ні, вони почали це удосконалювати. І в другій версії удосконалень було прямо багато. Головною зміною став шарнір Hideaway Hinge. Його конструкція забезпечувала плавне з'єднання двох половинок корпусу і дозволяла фіксувати смартфон під різними кутами від сімдесяти п'яти до ста п'ятнадцяти градусів. Завдяки цьому з'явився режим Flex Mode. Можна було поставити пристрій на стіл і зручно робити відеозвінки чи селфі без штатива. І для користувача це означало не тільки можливість робити різні фото і відеознімки без штатива, а ще й додаткові сценарії використання смартфону. Від перегляду фільмів без підставки до роботи з двома застосунками одночасно. Усередині шарніра працював двокулачковий механізм сі ей ем із понад шістдесяти деталей, який надійно утримував положення пристрою. Додатково Samsung впровадила технологію Sweeper – тонкі волокна, що зменшували ризик потрапляння пилу та дрібних частинок у механізм. Це рішення допомогло зробити конструкцію довговічнішою і актуальнішою зовні. Завдяки таким змінам товщина Galaxy Fold два у складеному стані зменшилася до шістнадцяти і восьми міліметрів.
А дизайн виглядав сучасніше. Для користувача дуже важливою зміною став саме зовнішній дисплей, бо тепер він був більш схожим на звичайний телефон. Не було величезної рамки знизу і зверху від дисплея. Тобто ви дійсно в складному стані могли його використовувати як вузенький, але все ж таки смартфон. А коли відкривали, отримували планшет. До речі, вже без такого чубчика під камери. У дві тисячі двадцять першому році Samsung вирішила одну з головних проблем складаних смартфонів – їхню вразливість до вологи. Galaxy Fold три став першим у світі складаним телефоном із водопроникністю стандарту I P X вісім. Це було особливо важливим, адже шарнір постійно рухомий елемент, і він вважався найвразливішим місцем для потрапляння рідини. Інженери застосували кілька рішень. Зовнішня частина дисплея отримала захист у вигляді гумової стрічки. Металеві компоненти шарніра зробили з корозостійких матеріалів і покрили мастилом, що перешкоджало проникненню води. Навіть дрібні з'єднання між половинками корпусу були ізольовані силіконовими прокладками та гнучними кабелями. Крім того, Fold три отримав рамку з армованого алюмінія, яка підвищила стійкість до падінь і деформацій. Оновили і технологію Sweeper. Щетинки стали коротшими, що зробило конструкцію акуратнішою, зберігаючи при цьому захист від пилу. Завдяки всім цим змінам товщина у складеному стані зменшилася до шістнадцяти міліметрів, а надійність пристрою наблизилася до рівня звичайних флагманів. По факту Fold три став першим фолдом, який можна було використовувати вже без такого остраху, що з ним щось станеться, а просто як звичайний пристрій. А ще в Fold три камера на внутрішньому дисплеї стала підекранною, тобто коли вона не використовувалася, над нею були пікселі екрану. Так, сітка була не така щільна, як на всьому іншому екрані, де і камера страждала по якості, але виглядало це дуже класно. Ну і звісно, я не буду згадувати про всі особливості заліза кожного з поколінь, бо так ми дуже сильно розтягнемо відео. Все ж таки хочеться поговорити про основне, бо це визначна лінійка саме через своє складання. І шарнір тут відіграє дуже важливу роль. У двадцять другому році Samsung представила Galaxy Fold чотири, і ця модель знову ж таки виділялася зменшеними вагою та товщиною. Пристрій став на двадцять грамів легшим за Fold два і мав лише п'ятнадцять і вісім міліметрів у складеному стані. Такого результату вдалося досягти завдяки новому шарніру. Замість обертових шестерень, які займали більше місця, використали лінійний механізм. Це дозволило зменшити кількість деталей, зробити конструкцію надійнішою і водночас спростити виробництво. Як то кажуть, все геніальне просто. Завдяки цьому смартфон став тоншим і зручнішим у повсякденному використанні. Також були оновлені зовнішні та внутрішні дисплеї, що зробило роботу комфортнішою. У вас було більше простору для застосунків і багатозадачності. Але всі фолди, починаючи з першого і до четвертого, мали, скажімо так, одну конструктивну особливість. В закритому стані у вас же ж дисплей, ну, складається майже як папірець. І, звісно, йому треба якийсь радіус, щоб він не ламався буквально. І тому всі смартфони мали щіль, мали от такий проміжок в зоні шарніра.
І тільки в версії Fold п'ять цього удалося уникнути. В дві тисячі двадцять третьому році Samsung представила Fold п'ять. І головна її фішка – відсутність зазору між екранами. Замість шарніра Hideaway Hinge тут з'явився новий механізм Flex Hinge. Він працює за принципом водяної краплі. Дисплей наче скручується всередину шарніра, що забезпечує рівне складання. Це стало можливим завдяки чотирьом приводним валам і подвійній рейковій структурі, по якій рухаються деталі. У результаті екрани складалися рівно, без зазорів і складок. Конструкція стала надійнішою, а всередину майже не потрапляв пил і дрібні частинки. Galaxy Fold п'ять, звісно, став найтонкішим у серії на той час, лише тринадцять і чотири міліметри у складеному стані, а його вага зменшилася до двохсот п'ятдесяти трьох грамів. Це зробило смартфон ще компактнішим і зручнішим у щоденному використанні. Я, до речі, його дуже добре пам'ятаю, тому що я собі сам купував фолди другий, третій, п'ятий, шостий, ну і сьомий. І от п'ятий мені дуже сильно сподобався. Але потім кожний наступний мене дивував ще сильніше. Тож переходимо до Fold шість. Його презентували у дві тисячі двадцять четвертому році. Він став компактнішим за всі попередні покоління. Товщина у складному стані зменшилася приблизно до дванадцяти міліметрів, а вага до двохсот сорока грамів. Мені ще дуже сподобалося, що Samsung в цьому поколінні суттєво переробили дизайн. Він став більш кутастим. І таким чином смартфон сильно відрізнявся від всіх інших. При цьому навіть в складному стані він був симетричним, а не з заокругленими кутами з однієї сторони. Ну і вага, і товщина робили його ще більш зручним для використання в повсякденному режимі. Тобто він все ще наближався до звичайних смартфонів, він все ще був, скажімо так, легким компромісом. Тобто він все ще не був звичайним смартфоном, бо він і по факту не був звичайним смартфоном, бо це смартфон і планшет. Але користуватися ним на повсякденні було набагато комфортніше. Зовнішній дисплей отримав нові пропорції, що зробило його практичнішим для повідомлень, навігації чи швидких нотаток. Fold шість отримав рейтинг захисту I P сорок вісім, який гарантував не лише водостійкість, а й базовий захист від пилу. Усередині працював оновлений механізм Flex Hinge, простіший у конструкції, але водночас міцний і стабільний. До речі, кажучи про міцність, саме фолди в різних тестах людей, які їх намагаються вигнути, ніколи не ламався. І це дуже класно. Тобто складаний смартфон, який стає легкішим, тонкішим, має дуже гарну надійність. Ну і у дві тисячі двадцять п'ятому році, буквально нещодавно, Samsung презентували, на мою думку, революцію, тому що цей смартфон я вважаю найкращим на ринку на сьогоднішній день. Це Galaxy Fold сім, Найтонший і найлегший складаний смартфон у серії, а по факту деякі тести показали, що і у світі в цілому. Його товщина у складеному стані зменшилася до вісім і дев'ять міліметрів, а вага до двохсот п'ятнадцяти грамів. Тобто він став за товщиною майже таким самим, як Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra, а за вагою навіть меншим. І це смартфон з отакенним величезним дисплеєм. Зовнішній екран став ширшим шість і п'ять дюймів у форматі двадцять один на дев'ять, що зробило пристрій ще зручнішим у використанні навіть без розкладання. Усередині восьмидюймовий Dynamic AMOLED два ікс, який став на одинадцять відсотків більшим за попередника, із піковою яскравістю дві тисячі шістсот ніт. Тож тепер користуватися смартфоном навіть під прямим сонцем стало комфортніше. Звісно, для нас з вами ключовою зміною в дизайні стали масогабаритні характеристики. Він став звичайним телефоном у складному стані. Але з технічної точки зору це все ж таки шарнір. Новий Armor Flex Hinge. Він отримав удосконалену краплеподібну форму з багаторівневою структурою напрямних, що дозволило зменшити помітність складки та зробити рух плавнішим. Завдяки цьому корпус став не тільки витонченішим, а й краще збалансованим. Для захисту використовуються нові матеріали Gorilla Glass Ceramic два на зовнішньому екрані та оновлений армований алюміній у рамці. Все це забезпечує більшу стійкість до подряпин та ударів. І знову ж таки тести показують, що це хоч і складаний смартфон, і дуже тоненький. Здається, що він такий ніжний, тендітний, але це насправді не так. Навіть я на свій Fold сім вже випадково сів в розкритому стані один раз. Не робіть так, але він все витримав. Вчора під час зйомки велосипедних покатушок він у мене, на жаль, побував в пісочку. І я все здув, нічого не сталося. Не робіть так, знову ж таки, бо все ж таки це складаний смартфон, але ну вже як сталося. Вони реально надійні. Також утончена і сам шар дисплея завдяки титановій пластині і удосконаленому ю ті джі склу, яке стало на п'ятдесят відсотків міцнішим. Fold сім підкреслив, що еволюція серії йде шляхом витонченості. Тонший корпус, практичніші пропорції екранів і міцніший шарнір зробили його найзрілішим представником складаних смартфонів Samsung. І навіть ті, для кого Fold шість ще здавався все ж таки занадто гібридним смартфоном, тепер можуть сміливо переходити на от такий надуніверсальний продукт, тому що в звичайному стані це звичайний смартфон. Звісно, я не можу згадати про всі характеристики і фішки фолдів, бо, наприклад, до Fold сім всі фолди підтримували електронне перо S Pen. S Pen ніколи не йшов в комплекті з фолдом, його треба було докуповувати окремо, але для когось це було приємним бонусом. Fold сім, як я вже сказав, шаром дисплея, який відповідав саме за роботу електронного пера, пожертвували на користь товщини. Як на мене, доволі гарне рішення. Ну і ще одне важливе оновлення саме Fold сім, ми пам'ятаємо, це флагманська камера.
Тому що до цього у фолдів камери були непоганими, але не прям такими флагманськими. А тут двісті мегапікселів прямо від Galaxy ес двадцять п'ять Ultra. До речі, про це у нас є окреме відео, в якому я поділився, наскільки він гарний саме в фото і відео сценаріях використання. Обов'язково зацініть його. Да і в цілому, якщо ви зайшли в гості і ще не підписані на цей канал, то підпишіться, тому що тут у нас багато цікавого і якісного контенту про ваші пристрої Samsung. Дякую вам за перегляд, не забувайте про ваші вподобайки, коментарі, побачимось дуже скоро. Всім пока!